Ось комісія і все. Да, да.
Шановні члени комісії, з п'яти обраних членів комісії нас, нас зібралося три. Кворум є, я думаю, можна розпочинати нашу роботу. На порядок денний виноситься одне питання.
Внесення змін до бюджету.
Внесення змін до бюджету на дві тисячі двадцять шостий рік.
Питання е, виникло в зв'язку з необхідністю перенесення коштів на е, спеціальні фонди з загального по відділу освіти. Це кошти місцевого бюджету по закладах загальної і середньої освіти. Е, сімдесят дев'ять тисяч гривень. У нас у рішенні про бюджет написано, що за погодженням з бюджетною комісією можна вносити зміни за розпорядженням е, міського голови, ну, в даному випадку секретаря ради. Е, На нове будівництво протирадіаційного укриття школа Шевченка. Е, Дані зміни викликані тим, що для прийняття участі у е, конкурсі на державні кошти необхідно зробити коригування проєкту та експертизу е, згідно вимог до подання заявок. Е, Оскільки терміни подання дуже скорочені, е, всі документи відділ освіти до- повинен подати до двадцять другого числа, це максимальний термін, а пленарне засідання двадцять третього, саме в зв'язку з цим і виникла необхідність провести бюджетну комісію. Тому пропонується сімдесят дев'ять тисяч з загального фонду з оплати послуг перенести на спеціальний фонд.
Це для того, щоб
Для того, щоб провести роботи.
Провести коригування.
провести коригування.
На коригування кошторисної частини та експертного звіту по проєкту.
А встигне це все провести коригування? Встигне?
Да, ну,
Ну, кажуть, що встигнуть.
Встигне, да.
Там сьогодні заходила в економіку, е, наче можна просто прописати, що ми вже на етапі виконання робіт, тобто просто заключають договір, навіть якщо вони не встигають їх провести, то е, просто їм потрібно, що в них є дані кошти, що вони почали щось робити.
У мене пропозиція підтримати, підтримати пропозицію фінансового управління.
підтримати, да, да, да.
Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Одноголосно, питань немає.
Ну, до сесії, я думаю, там уже ми зберемося, бо там ще в нас є лист від відділу освіти щодо уточнення залишку по харчуванню.
Мгм.
Ну, я думаю, що то
Я думаю, тоді двадцять третього числа.
Ну, то перед сесією, то вже перед сесією.
вже тоді на сесію. Угу.
двадцять третій це який день? Не знаєш, як?
П'ятниця, наче.
П'ятниця?
Наче я дивилась п'ятниця.
Понеділок, середа і п'ятниця, виїзний день парковки.
Да, п'ятниця.
Хорошо.
Ну що, всі, всі питання.
Тоді ці зміни ми проведемо розпорядженням.
І закриваємо комісію.
А після цього сесія.
Угу. Так, питання розглянуто, є пропозиція завершити нашу роботу. Все.